Ми з Вікою були у шлюбі вже вісім років. Нашій донечці Вероніці – сім рочків. Можна сказати, що жили ми мирно, тішили своєю красунею і навіть задумувались про друге немовля. Я дуже мріяв про синочка. Та скоро я почав помічати холод зі сторони дружини. У чому саме це виявляється, важко було зрозуміти, але я відчував, щось не так. З часом жінка навіть перестала лягати у ліжко до мене та пояснювала це то вірусною хворобою, то втомою, то спекою. Як добре, що знайомі допомогли мені зняти рожеві окуляри. Вони розповіли мені, що Віка кожного дня їздить на роботу з одним і тим самим таксистом, який галантно відчиняє їй дверцята і обіймає. Мені складно було повірити в це, адже я щиро надіявся, що наше кохання на все життя. Тим більше у нас маленька донечка. Довго тягнути з розмовами не було бажання, та й терпіння, тож в той самий вечір я підійшов до Віки і просто поставив їй пряме питання. Як же мене здивувало, що в неї навіть не вистачило сил щось мені сказати. Вона просто зібрала речі і пішла. Навіть погодилась залишити Вероніку мені. Я, звичайно, зрадів, що донька залишається зі мною, але було образливо, що жінка навіть не намагалася поборотися за доньку. Невже вона така погана мати? Невже не любить власну дитину? Нам з Веронічкою було важко удвох. Випливло багато нюансів життя з немовлям, про які я навіть і не здогадувався. Тож доводилося радитися із родичами, знайомими, інтернетом. Спочатку донечка часто питала про маму і сумувала, а потім і забула про її існування. Через п'ять років наше спільне життя налагодилось. Вероніка успішно ходила в школу, я – на роботу. Справи пішли вгору, тож я міг дозволити нам гарне життя. Часто ми подорожували. У донечки було все, про що вона могла тільки мріяти. Одного вечора ми грали одну настільну гру і так захопилися, що не одразу почули стук у двері. Та коли двері відчинилися, переді мною постала постать людини, яку я аж ніяк не очікував побачити. На порозі з'явилася моя колишня дружина. Що дивно, Вікторія виглядала такою ж, як і п'ять років тому, можливо, навіть краще. Та Вероніка ніяк не відреагувала на рідну матір, стояла, наче вкопана. Колишня одразу ж побігла в обійми донечки, почала просити пробачення, розказувати про свою шалену любов, але Вероніка боязко відвернулася. Щоб якось розрядити обстановку, я вирішив запросити всіх за стіл попити кави. Та перші хвилини на кухні повисло незручне мовчання. А потім Віка одразу перейшла до справи, з якою, виявляється, приїхала.
Як виявилось, метою приїзду було забрати доньку із собою в столицю. Правильним рішенням з мого боку було дозволити доньці самостійно зробити вибір. В очах я бачив страх і невизначеність, тож запропонував поїхати до мами на вихідні і спробувати там пожити. Та цілу ніч мене мучили думки про самотність. Невже я залишуся один, якщо Вероніці там сподобається? Але наступного ж дня моя улюблена донечка повернулася. Пояснила, що матір не самотня, а тато потребує турботи і любові. Тож спілкування з мамою вона буде підтримувати, але переїжджати до неї назавжди не готова.